В цьому відео буде ремонт згорівшої світлодіодної лампи, а також модифікація з метою змусити її протягнути ще трошки довше. Драйвер лампи забезпечує стабілізацію струму на рівні 120 мА. Давайте знімемо його та подивимось, чи все з ним в порядку. Трошки повоювавши з пластиковою коробкою, я дістав плату. Одна її сторона без деталей і зовсім гладесенька. Візуальний огляд не виявив жодних пошкоджень, тому давайте подивимось на самі світлодіоди. Що цікаво, корпус цієї лампи доволі тонкий, порядка 6 мм. Принцип роботи оптичної системи тут нагадує підсвітку моніторів. На дні знаходиться біла цупка плівка, що виконує роль рефлектора для відбивання променів в потрібну сторону. Посередині найбільшу частину товщини займає диск з великою кількістю призматичних структур усередині. Саме в торець цього диска і світять світлодіоди. І нарешті зовнішній шар – це звичайний матовий розсіювач. Власне, винуватця несправності довго шукати не довелось. Цей світлодіод з усіх сил показує, що йому вже пора на пенсію. Тож потрібно його випаяти та замінити на перемичку. А ось для зручного випаювання SMD компонентів у мене з'явився чудовий інструмент. Якщо ви теж втомились випаювати SMD-резистори та інше звичайним паяльником, він створений для вас. Це паяльний пінцет. Він має два жала, що нагріваються. Кожне жало має свій окремий термодатчик. В комплекті потужний блок живлення, що підтримує технології Quick Charge і Power Delivery, довжелезний термостійкий USB кабель для живлення, а також підставка, вага якої має загрозливий характер. Тримач можна закріпити в будь-якому з трьох положень.
Нагрів до 300 градусів майже моментальний. З таким пінцетом можна легко випаювати компоненти з плати без необхідності застосовувати фен та відповідно без ризику перегріти сусідні компоненти. Також в наявності є різні форми жал для різних сценаріїв роботи, в тому числі для SMD мікросхем. Посилання на це чудо китайської промисловості лишу в описі. Також ви можете використати спеціальний промокод, щоб отримати додаткову знижку. Що ж, настав час випробувати цей прилад в роботі. Після швидкого та безболісного видалення зайвого світлодіоду займаюсь перемичкою. Її я зроблю з волокна мідного проводу. Важливо прибрати залишки, щоб вони не замкнули на металевий корпус. Тестове ввімкнення лампи. Видно, що інші світлодіоди теж деградують. Відмічаю їх червоним маркером для порівняння. В цьому немає нічого дивного. Виробники ламп мають дуже великий хист тонко балансувати струм через світлодіоди на межі їх фізичних можливостей. Так, щоб вони ще стабільно світили при покупці, але, не дай Боже, не прослужили занадто довго. До речі, якщо вже говорити про виробників ламп, розкажу вам невеличку історію. Колись у нас була люстра з галогенними лампами на цоколі G4, приблизно такого вигляду. Я замінив в неї блок живлення та встановив світлодіодні лампи замість галогенних на цьому ж цоколі. Я пробував різні лампи. Звичайно, більшість довго не трималась, та особливо виділились саме ось ці, залиті силіконом. Вони просто мерли як мухи. Магазин, в якому я їх купляв, заспокоював мене. Не переймайтесь, у нас є гарантія. І коли я приніс пригоршню цих лампочок, продавець сказав: ми не можемо віддати за них гроші, але можемо замінити на нові. Я погодився і через тиждень приніс нову пригоршню горілих лампочок, які мені знову замінили. І так я ходив їх міняти разів 5 чи 6, доки не набридло.
Тому дуже розповсюджена модифікація – це зменшення струму, що дає драйвер. Цей струм практично в усіх схемах задається спеціальним резистором, та зміною його опору можна змінити і струм. Я знайшов даташит на мікросхему драйвера, проте в ньому вказаний лише факт існування цього резистору і ні слова про його величину. Тому її доведеться підбирати експериментально. В схемі використані два паралельно з'єднаних резистора опором 4,7 та 3,3 Ома. Спробую для початку найлегший варіант – просто прибрати один з них. А робити це я буду вже знайомим вам пінцетом. Після такої модифікації лампа вмикається, але світить дуже тускло. Заміри струму показали 40 мА, менше однієї третини від початкового значення. Цього явно недостатньо, щоб нормально освітлювати приміщення. Тому потрібен другий резистор. Скориставшись першим ліпшим знайденим в гуглі сайтом, я застосував калькулятор лінійної апроксимації. Ввівши по осі X значення опорів у першому і другому випадку, а для осі Y відповідні їм струми, я знайшов потрібний мені опір для струму 100 мА. За приблизними розрахунками, в паралель потрібно додати резистор приблизно на 8 Ом. Єдиний кандидат, що знайшовся, це вивідний резистор потужністю 2 Вт, тому виглядатиме це дуже епічно. Загальний опір схеми вийшов трошки більше, ніж 3 Ома. Це не зовсім те, що мені треба, і струм в такому випадку складає майже 70 мА. Зітхнувши, я ще трохи покоперсався в своїх старих касетницях та добудував ще один поверх з резистора в 15 Ом. Отак завжди. Купа деталей, а того, чого потрібно, немає. Врешті-решт, струм склав 84 мА, та на цьому я вирішив завершити. Зібрати його докупи та встановити на своє місце до тих пір, поки він не згорить або не набридне, та я заміню його на новий.
Зі зменшеним в 1,5 рази струмом та декількома згаслими світлодіодами яскравість суттєво впала. Та все ж ця лампа доволі пристойно освітлює приміщення. Вважаю, що таку модифікацію потрібно робити відразу, ще до початку деградації світлодіодів. А як ви вважаєте? Чекаю на ваші коментарі. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, та до нових зустрічей.